Вітаю! Друг, брат, сват, кум і так далі. Найкращий, найкращий взагалі друг України Боріс Джонсон сьогодні був у Києві. Пройшовся, там йому в книгарні щось подарували. Ну, знаєте, дивишся на цю людину, от як він одягнений, там, як він себе поводить, взагалі, наскільки він... Я не хочу це якось переходити на якісь особистості, ви скажете, ну, дивлячись, який він охайний, насправді неохайний. Ти починаєш ставити мимоволі питання, а от, от оце ті люди, від долі, і від яких має залежати доля України, оце ті люди, які реально глибоко продумують різні процеси, які відбуваються, чи вони живуть отакими широкими мазками. Ну, просто, знаєте, як художники накидували на картини, там особливо імпресіоністи, так фур, широкими мазками, а далі просто дивишся, а що буде. Так картину можна повертати, так, косо, криво і так далі. Тобто для них не є принциповим сам сюжет, вони його не вибудовують, вони просто накидаються великими мазками. А там як вийде. І от у мене таке відчуття, коли я дивлюсь на Боріса Джонсона, що він в питаннях політики в себе в країні, а також пов'язане з нашою країною, десь користувався подібним методом. Тобто накидав щось, а там як вийде. Те, що за це розрахувались українці сотнями тисяч життів, ви подивіться, цифру сімсот тисяч ніхто не заперечує. Ну, будемо вважати, що Трамп був правий. І цифра зростає, до речі, щодня. І от е, ось ця людина, Боріс Джонсон, мені здається, що він абсолютно не замислювався, не програмував, не планував щось далі. От просто людина щось грає в якусь певну гру, а те, що хтось постраждає, країни можуть потрапити в якусь халепу, для нього це не є суттєво. І я, як людина, яка читала книгу Бориса Джон, Боріса Джонсона, а ви знаєте, він написав книгу про Рим, я вам раджу, до речі, почитати, вона легко написана, ну, Боріс Джонсон як журналіст, тобто йому легко було писати. І е, там е, я відчув ось, ось цю е, увагу Боріса Джонсона до історії. Тобто увага мається на увазі, що для нього не важливі долі окремо взятих людей. Для нього важливі в цілому історичні події, тло історичне. А те, що в цьому історичному згарищі палають сотні тисячі життів, те, що діти стають сиротами, люди втрачають здоров'я, життя, майно. Ну, для Боріса Джонсона це нічого не значить, тому що він, як людина, яка належить до країни, що була імперією, вони звикли, звикли розставляти шахи на різній, на різних дошках і спостерігати за тим, що буде. Ну, буде отак, ні, не так, то буде отак. У них була історія, у них була можливість жити. Тоді, коли вони грали долями людей, насправді У них в державах, у них в метрополіях все було чудово. І от сьогодні Боріс Джонсон приїхав до Києва, і всі такі: вау, вау, зараз Боріс Джонсон як видасть якусь тему, як видасть, як скаже Україні, розірвайте з Трампом, пошліть Трампа і так далі. Але не вийшло. Не вийшло. І Боріс Джонсон заявив наступне. Він сказав, так, це грабіжництво, але таким був і ленд-ліз у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Джонсон виступив за прийняття оновленої угоди про копалини. Він додав, що другий варіант угоди сприятливіший для України, ніж той, що пропонувався раніше. Я висловлю припущення, що Боріс Джонсон не бачив угоди ні попередньої варіанта, ні теперішнього. Боріс Джонсон просто несе ахінею. Просто потрібно зараз, на мою точку зору, несе ахінею, просто зараз потрібно сказати, що угоду про копалини потрібно підписувати, інакше буде ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, що буде. І Бориса Джонсона прислали до України сказати те, що він сьогодні сказав. Книжку йому подарували, облюбували, обцілували, познімали на відео, на фото, показали, де тільки можна, і Борис Джонсон поїде додому, ну якщо ще не поїхав. І буде далі продовжувати там у себе на Туманному Альбіоні, продовжувати думати про Великий Рим і про те, що він був причетний до такої війни в Україні, про яку він, напевно, якщо встигне, то напише книгу, як і багато наших чиновників. Отак воно, друзі, буває. І думаю, що Боріс Джонсон і в дві тисячі двадцять другому році приїхав також виконати певну місію і передати певний меседж. А ви його тоді так любили, а ви так називали його іменем своїх дітей, а ми так намагались там перейменувати цілі вулиці, дороги, проспекти іменем Бориса Джонсона. І моє відео, яке я тоді записав, Боріс Джонсон, для чого ти приїхав? Захейтили тоді так, що я навіть змушений був, я вже не пам'ятаю точно, мені здається, змушений був навіть його видалити. Є тільки певна інформація про ту подію в мене в телеграм-каналі, де я описував, що ось таке відео змушений був видалити, бо українці взагалі не зрозуміли мого питання, простого питання. Боріс Джонсон, для чого ти приїхав? дев'яносто відсотків коментарів під тим відео було, що я нічого не розумію, да хто ти такий, да сядь засохни, да ти ніхто, та, та це друг України. От мені просто цікаво, скільки з тих, хто писали мені тоді коментарі, сьогодні залишились живими. Отака, друзі, історія. Ви повинні розуміти, що ви, ви – це матеріал для історії. Вас не шкода. Тобто ви є, вас немає. Це не має значення для глобальних процесів. І якщо ви хочете бути потопленими от в цьому вирі історії, в яку грають деякі люди, яким здається, що вони Богом мазані і обрані, а вони реально Богом мазані і обрані, тому що вони не будуть на передовій, і вони не загинуть, і вони, їх тіла не будуть лежати десь <clears throat> в донецьких степах, ніколи нікому не потрібні, не знайдені і не ідентифіковані. Вони будуть свого, своєї вершини керувати нами з вами, простими холопами. Власне, вони це вміють робити, адже вони імперія, і вони давно навчились, як себе поводити з людьми, як вони вважають, нижчої касти. От ви для них нижча каста. І Боріс Джонсон при всій своїй е, імпозантності виглядає саме як великий білий господин. Ви ж цього хотіли? Ну, ми ж продовжимо прогинатися під ним. Ось я нещодавно був на засіданні одного міністерства, так тут ю ес ей ай ді пішло, так вони вже знайшли нових грантонадавачів, аби тільки не думати самим. Вони не хочуть думати, вони хочуть знайти собі господаря, тому що відчуття тебе, що в тебе є господар, і ти до нього прямо прилежний, ось прямо, прямо ти біля нього бубочка, для них це краще, ніж служити власному народові. Так завжди було. Так були і козацькі старшини, які їздили до Петра Першого і до інших царів просити собі землі разом з селянами і так далі. Потім, а потім ви складали про них байки і міфізували їх в нашій історії, не знаючи і не пам'ятаючи, а як вони поводилися з власним же народом. Історія не змінюється, історія така ж сама. На жаль, але українські чиновники шукають собі великих господарів, великих суверенів, яких погладять по голівці. Колись це, можливо, зміниться. Поки що ні. Боріс Джонсон в Києві, йому максимальна увага, і ніхто із журналістів не сказав йому: Боріс Джонсон, іди звідси. Ніхто не сказав. Ну, можливо, ви в коментарях це зробите. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, можете стати спонсором каналу. Ви ж завжди запитуєте: Сергій Миколайович, хто тебе підтримує? Я завжди відповідаю. Люди підтримують своїми підписками, переглядами і спонсоруванням. Будь ласка, я завжди до цього відкритий.